Так, друзі, зараз ще зайшли на моркву. На моркву. Це Львівська область, дивіться. А яка чистенька, да? Супер. Ну, бачите, ідеально. Гарного господаря все ідеально. А, е,
Ну дивися, тебе жінки могли б і не полоти. Просто я тобі скажу, що хвоща на тому, в тих випадках його дуже багато. Да.
Того саме гірше.
Гірчак пол- ползучий, так, так.
Там в горі долині його повно.
Ну дивися, і- з самого початку його можна було стримувати.
А, і щоб швидше зайти.
Якщо швидше зайти, це все питання. Якщо ти тільки його пропускаєш, тобі вже тоді дуже тяжко його зупинити. А якщо ти спочатку його зацепляєш тільки його з самого початку і, і потихеньку так накидаєш, все, у тебе була б така чистота, і він би був би от в такому варіанті, а то навіть вбитий в неї.
Давай.
В основному він вбивається.
да.
Це не такий страшний бур'ян, що, як кажуть, е, що не можна з ним щось зробити. Але рейси з прометрином справляється зі своїм ділом, не з прометрексом.